Дяка нашим воїнам і всім силам оборони, і надзвичайникам, які сьогодні от дотепер розгортають всі ці завали в Запоріжжі, тому що в ніч на друге березня окупанти вкотре обстріляли це місто. Одна з ракет влучила в п'ятиповерховий будинок, там є постраждалі, є загиблі. З нами на зв'язку є журналістка Запоріжжя Аліса Сисоєва. Вітаю тебе, Алісо. Добрий вечір. Розповідай, як у вас ситуація зараз. Я так розумію, що ти перебуваєш якраз там, де, де відбувся вибух. Що станом на тепер відомо про конкретну кількість жертв?
Вітаю. Сьогодні вночі о пів на другу російські терористи знову цинічно обстріляли Запоріжжя, гатили по житловому будинку. А ви бачите за моєю спиною, я знаходжусь саме біля цієї багатоповерхівки. Це п'ятиповерховий будинок. Після влучання ракети С триста три поверхи вони були просто зруйновані вщент. А вдень нам казали, що загинуло четверо осіб, восьмеро постраждалих. Але ось буквально годину тому в Нацполіції повідомили, що все ж таки кількість загиблих – це дві людини. А така плутанина, саме цифру чотири оприлюднили в прокуратурі, а сталася через те, що е, були знайдені рештки тіл, е, фрагменти тіл. А одразу після прильоту на місце оперативно виїхали рятувальники. Наразі роботи з, за, з, наразі ці роботи продовжуються, продовжують діставати людей з-під завалів. Вже відомо про те, що вісім осіб постраждали, вони знаходяться в лікарні. І ви знаєте, сьогодні просто запорізькі рятувальники, вони демонструють надзвичайний професіоналізм, вони рятують кожне життя. Серед тих, кого вдалося врятувати, була вагітна жінка, були люди, і навіть а, вони е, дістають з-під завалів а, навіть домашніх тварин. А з самого моменту прильоту на місце також одразу виїхали волонтери, виїхали запоріжці, вони згуртувались для того, щоб надати допомогу людям. Що нам розповідали очевидці? Що це було насправді дуже жахливо. Люди знаходились під завалами, люди чули крики про допомогу. А рятувальники евакуювали з місця подій близько двадцяти осіб. Наразі ці роботи тривають. Нам повідомили в Де Ес Ен Ес, що а наразі є десять безвісти зниклих людей, серед них є одна дитина. Але, на жаль, якщо вони знаходяться під завалами, нам повідомили, що, скоріш за все, ці, у людей дуже мало шансів було залишитись живими. Рятувальники вивозять залишки будинку, вже вивезли шістдесят чотири тонни уламків. Роботи тривають, скільки вони будуть тривати, це невідомо. Я хочу сказати, що це вже не перший приліт саме в цей район. Загалом рашисти гатять по Запоріжжю постійно. Вони полюбляють випускати ракети С триста, які через близькість пуску цих установок люди не встигають пройти до укриття, бо спочатку відбувається прильот, а потім вже лунає сигнал повітряної тривоги.
Це страшно. Ось ці кадри жінки, яку врятували, вона п'ять годин провела під завалами. Вони облетіли вже і соцмережі, і засоби масової інформації. Жінка з котом на руках фактично лежала під цими завалами, і її вдалося врятувати. І це, звісно, хороша історія, але дуже шкода тих, хто досі залишається під цими завалами і сподівання лише на якесь диво. Алісо, скажіть ще, будь ласка, ви сказали, що справді окупанти вже неодноразово обстрілюють і саме житлову інфраструктуру. Наскільки відомо, там десятки будинків в Запоріжжі, вони пошкоджені, і це створює якраз проблеми з тим, куди ж цих людей відселяти, так, де є безпечні місця, тому що знаємо, що в Запоріжжі дуже багато людей переїхало з ближчих територій, тобто це ті, які є переселенцями, вони сподіваються, що Збройні сили України визволять їхні міста і вони зможуть у швидкому часі повернутися у свої домівки. Як зараз от з цими людьми, як в місті допомагають з їхнім розселенням?
Дійсно, насправді, з моменту повномасштабного вторгнення наше місто, воно стало таким справжнім форпостом для людей, які прибувають з окупованих територій, з гарячих точок. За рік повномасштабної війни Запоріжжя прийняло у себе більше п'ятисот тисяч переселенців. І, і, до речі, саме в цьому будинку серед людей, які, на щастя, вижили, була родина, яка ось евакуювалася з Полог, які наразі є окупованими. Вони тут знімали квартиру. В Запоріжжі дійсно дуже багато переселенців, і проблема, а проблема житла для них, вона є гострою. Сьогодні навіть це підтвердила міська влада, що немає, немає достатніх потужностей для того, щоб, для того, щоб розселяти цих людей. І е, така причина допомоги від саме місцевої влади, вона дійсно, це вже питання не вперше підіймає запорізька громадськість. Вони вважають, що а допомога, яку вони наділяють, вона є недостатньою, бо раніше людей, які постраждали житло, вони отримують компенсацію десять тисяч гривень, але враховуючи те, що після прильотів від будинків не залишається нічого, то є така ситуація, що людям просто нема куди йти. І дійсно сама навіть безпекова ситуація в Запоріжжі, вона, на жаль, є приводом для критики, саме для критики нашої місцевої влади. Це стосується і щодо допомоги людям, які постраждали від житла. Це стосується укриттів, яких в Запоріжжі чомусь недостатньо, їх немає. Ми бачимо приклади міст, які знаходяться не так близько до лінії фронту, і там є мобільні укриття. Там це питання стоїть більш гостро, ніж у Запоріжжі, воно там дійсно пропрацьоване. Тому, на жаль, в нашому прифронтовому місті, яке постійно страждає від обстрілів, люди не відчувають себе в безпеці. Ну, в безпеці зараз, звісно, ніхто себе не відчуває, але вони не відчувають, що місцева влада, вона робить все можливе для того, щоб якось покращити цю ситуацію, на жаль.
Алісо, ще одне запитання. От в Генштабі Збройних сил України повідомили, що на Запорізькому і Херсонському напрямках російська армія веде оборону, на окремих ділянках намагається створити умови для переходу в наступ. І, і розуміємо, що така загроза є, оскільки і про це Генштаб повідомляє. Чи є зараз в місті якась, тобто чи ведеться якась особлива робота, чи повідомляють про це людей, тобто, можливо, вони би могли кудись виїжджати, що знають журналісти, зокрема?
А ну, в таких питаннях ми завжди рекомендуємо все ж таки звертатися більше до військових, які в цьому компетентні, до Генерального штабу. Що ми знаємо, що нам розповідають офіційні представники, що наразі в окупованих територіях рашисти, вони укріплюються, вони звозять туди свій особовий склад, вони будують укріплення, вони розставляють так звані зуби дракона по своїх містах. А що стосується людей, які проживають в Запоріжжі, а знаєте, ті, хто хотів поїхати, вони вже, певно, це зробили. А тому, незважаючи, я ж кажу, що це вже не перший такий жахливий прильот у багатоповерхівки. А ви пам'ятаєте, що тільки в вересні-листопаді, буквально за місяць, через регулярні обстріли таких багатоповерхівок в самому Запоріжжі загинуло сімдесят мирних мешканців. А, але незважаючи на такі страшні терористичні атаки з боку Російської Федерації, а паніки в місті немає. Ті, хто хотів поїхати, вони вже, певно, поїхали. Ті, хто залишились, вони працюють, вони волонтерять і вони завжди відгукуються на, на такі ситуації, коли ось відбувається, як сьогодні. Тобто перше, що ми побачили, коли ми сюди приїхали після прильоту, це небайдужі люди зранку, коли, звісно, закінчилась комендантська година, вони прийшли, питали, чим допомогти. Люди готові розбирати завали, люди готові допомагати тим, хто дійсно постраждав. І тому паніки у рашистів не вдалося посіяти. Це така, знаєте, лють на Росію і, звичайно, впевненість в нашій перемозі.